Отака саморобна приблуда, яка допоможе при блекауті. Буде сповіщати, коли світло вимикається і виключається. Якщо можна правильніше сказати, вимикають і вмикають. Дуже допомагає, коли в кого є генератор вдома працює, або десь там для контроля вімкнення і виключення світла. Будемо розбирати, що для цього потрібно. І так, поїхали. Що нам для цього треба? Коробочка така. Обична розпред коробка. Релюха. П'ятиконтактна. Крона. Тумблер. Двохсторонній. Ну, з режимом переключення на дві сторони. Ну, дванадцятивольтовий, можна дев'яти. Такий блочок підійде. В якості сигналізатора буде в нас такий ось релюха мопедовська з піщульки. Ну і купа проводів. Що в першу чергу беремо? Беремо, розбираємо. Так, розібрали реле поворотів мопеда. Викидаємо. Це нам вже не треба, нам треба ота штука, що пищить. Все, достали її, їдемо далі. Так, беремо крону, припаємо сюди два проводки десь сантиметрів по п'ять. Позалужував, релюшку також залудив. Для пайки використовую кислоту, щоб не перегрівати. Паяльник такий десь вісімдесят ват, плюс-мінус можна соточкою, щоб не вспіло перегрітися. Так, отак все виглядає. Що нам треба? Оцей мінус від крони припаяти до чорного мінуса, до піщалочки, до нашої. Так, підпаялись. Плюсовий підпаюємо до тридцятого контакту релюшки. Ну, можна клеймники, але не в моєму випадку. Будемо паяти сюди. Так, отак виглядає.
Далі беремо тумблер до цієї ножки, до середньої. Треба під'єднати червоний ось плюс. Оцей. Так, так вийшло. Ось плюс. Червоний пішов до середньої. Мінус напряму пішов до піщалочки. Плюс пішов на тридцятий. У нас залишилось тут два вільних. Ми їх під'єднуємо до вісімдесят сьомого і вісімдесят сім А, до двох середніх, без різниці, хоч сюди, хоч сюди. Так, ну практично вже готово. Ось два крайніх ми під'єднуємо до цих середніх двох. Так, ну, практично вже можна провірити. Такий звук буде. Так. У нас залишились дві клемки. Так, ми будемо під'єднувати їх так сюди, до цих проводів. Так, отак, таке безобразие получилось від блочка до крайніх підпаялись. Зараз будемо тестувати. Так, включили в розеточку. Імітація у нас світло зараз є. Ось вимкнули світло. О. Спрацював пристрій. Ми тут вимикаємо його. Все, можна підключати генератор, працювати. Або що ж там є. Знову світло з'являється. Все. Перемикаємо тумблер в іншу сторону. Ну, так.
Блочок любий підійде, дванадцять дев'ять вольт. Без різниці. Зараз я тут все приакурачу. І все буде добре. Так, отак. Туди припаяв подовжувач, проводок. Батарейку вставив сюди. Ізолента делає вещь. Так, ось отвір для цього. Так, отак зовні виглядає. Так, ще нам сюди релюшку і тумблерочок. Так от все безобразие виглядає. Такий ось зовнішній вигляд. На стінку можна прицепити. Цей провод підключається до счетчика. Ну, після счетчика. Зараз покажу як. Як підключити такий пристрій. Оцей провод, який з нього виходить, треба підключити після лічильника. Ось, наприклад, лічильник. З нього підходять провода і виходять провода. Ну, вхід і вихід. Якщо у вас стоїть на вході автомат, то треба ставити на виході також автомат, щоб відключити основну сеть і підключити сюди оці провода перед автоматом. І якщо, наприклад, у вас після лічильника автомат, то, ну, звичайно, його ставити не треба. Ну, приблизну схему намалював. Якось так. Я думаю, хто зрозуміє, той зрозуміє. Кому треба, той зрозуміє. Так, імітація. Світло вмикається.
Світло вимикається. Ну, якось так.